Заощадити на витратах. Банк «Львів» допомагає усім, хто має бажання зробити домівку теплою з мінімальними втратами енергії. Усі, хто встановлює вікна, двері, автономне опалення, утеплює фасади чи переходить на тверде паливо, може взяти кредит у банку.
Незважаючи на скрутну ситуацію, ну, скажімо, в банківській сфері, фінансовій сфері на Україні, банк продовжує кредитувати. Банк є надійний, стійкий, оскільки у нас є іноземні інвестори, вони дбають за це. У нас є підтримка інвесторів. Недавно ми зареєстрували статутний фонд поповнення, є ще рішення, буде наступне поповнення статутного фонду.
Крім того, діє програма, за якою обласний бюджет відшкодовує частину відсотків по кредиту. В результаті відсоткова ставка по енергозберігаючих кредитах фактично становить від 5 до 10% річних у гривні.
Місто також долучилося, щоб все-таки залучити ще й більший сектор, це ОСББ. І з цього тижня буде прийнята програма по відшкодуванню частини тіла кредиту для ОСББ. Таким чином буде повна співпраця із область, з містом, місто з областю і з банківськими організаціями. Тобто з міського бюджету буде відшкодовуватися частина тіла кредиту, відсотки з обласного бюджету.
Така програма кредитування енергоощадності на часі, адже тарифи на комунальні послуги мають зрости в кілька разів.
Очень актуально, потому что, допустим, если в квартире высокие теплопотери, то хочется немножечко что-то переделать, потому что затраты вырастут сейчас в 5 раз как минимум.
Ціни зростають, і маючи великий будинок експлуатаційний, то вже шукаєш, на чому заощадити. Так що це цікаво і актуально.
Окупність кредиту на енергоощадність від 1 до 3 років.